Перенавчити людей, щоб заповнити затребувані на ринку вакансії та зменшити безробіття. Цьогоріч уряд має намір збільшити фінансування державних програм допомоги охочим здобути нові професії. Уже зараз вимушені переселенці, ветерани та громадяни після 45 років можуть пройти навчання державним коштом. Як працює алгоритм та як отримати ваучер на 30 тисяч гривень, розповість Роман Барашев.
Пішов на війну, як тільки почалося, 25 лютого я вже був в воєнкоматі 22 року.
Штурмовик і розвідник. Дмитро пішов на фронт добровольцем, захищав Київ і Херсон. На Куп'янському напрямку нагородили орденом за мужність, бо врятував побратимів неподалік Куп'янська, прикрив їх кулеметним вогнем. Через поранення звільнився з військової служби торік у червні.
Отримав осколочний снаряд, якраз орки наступали, ми виходили відбивати наші позиції. І спрацював, отримав осколочний снаряд від танка. Повністю зв'язки, меніск, все це повреждено.
До війни Дмитро працював за фахом будівельником, але після поранення уже не може.
Будівельником я не потягну працювати, але потрібно якось працювати, двигатись, жити надалі. Тому пішов вчитися, мені предложили, центр зайнятості предложив професію вчитися в Київ Пастранс, водієм трамвая. Я погодився, наразі вчуся.
Спілкування з людьми, а вже потім зарплатня. Такі пріоритети нині у ветерана, адже головне завдання не заробити, а повернутися після фронтових буднів до цивільного життя.
Зараз ми, підходячи до вагона, дивимося цілісність фар його, світильників, також цілісність та наявність дзеркал заднього виду. Дивимося закріплення сцепки, як сцепка закріплена, толкаємо її там ногою. Дивимося, щоб у нас колеса були закручені гайки. Запускаємо вагон. Дзвінок перевіряємо, освітлення кабіни працює.
Разом із Дмитром ми вирушаємо в його вже сьомий практичний рейс. Трамвай курсує столичним Подолом.
Вмикаємо лівий поворотник, сконтролювавши в ліве зеркало, чи немає обгону автомобілів, контроль пішохідного переходу, педаль на защіпку, реверс 0, ногу ліву можеш розслабити після того, як поставив педаль на защіпку. Нехай відпочине.
Доки Дмитро керує, спілкуємось з його однокурсником. Андрій, вимушений переселенець із Донеччини, теж навчається на водія трамвая.
Курси тривають приблизно 3 місяці зараз. Раніше вони десь 6 місяців тривали, зараз трохи спрощені курси.
тому що не вистачає водіїв. Ми вже здали екзамен по безпеці руху, ПТЕ, це правила техніки експлуатації. Ну, електрика, механіка. Зараз ми накатуємо часи, навчаємось керувати трамваєм.
З кожним днем у них все краще і краще виходить. Їзда, так, це все діло практики. Для цього відведено у нас 98 годин на кожну людину. Старанно виконує всі настанови, прислуховується. Молодець.
Уряд має кілька програм перенавчання для тих, хто повернувся з фронту або вимушено переїхав із прифронтового села чи міста. Амбітні плани посадовців – дати нові професії десяткам тисячам українців.
По-перше, це ваучер. Це досить популярна програма, і її популярність зростає з кожним роком. Це можливість отримати до 30 тисяч гривень для опанування нових навичок за 155 професіями. Плануємо в наступному році збільшити бюджети на таку програму. В цьому році плануємо цифровізувати цю програму, щоб кожен українець через Дію міг отримати ваучер і опанувати ту професію, яку він хоче.
Щоб отримати ваучер на навчання, людині треба укласти договір із начальним закладом чи закладом профтехосвіти. Далі звернутися до центру зайнятості чи оформити заявку на сайті Мінекономіки. Лише по тому заклад зможе одержати кошти від держави, але не більше, ніж 30 тисяч гривень.
Питання навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, воно виходить, ну, якби на передній план. І служба зайнятості надає таку можливість і як зареєстрованим безробітним, так і громадянам, які не зареєстровані в центрах зайнятості. В минулому році перелік професій, за якими можливе отримання ваучера, збільшився на 31 одиницю, тобто це з'явилися професії, на які раніше ми ваучер не видавали, які в енергетичній сфері, ну, тобто в критичних сферах, де потрібні кадри.
Водночас є і певні обмеження. Скористатися можливістю навчатися за рахунок держави можуть лише певні категорії громадян.
Ваучер може отримати кожен українець віком від 45 років, учасник бойових дій, особа з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, ветерани і ветеранки і постраждалі внаслідок війни.
У міністерстві кажуть, ваучери на здобуття другого фаху вже оформили близько 3000 учасників бойових дій. Найчастіше обирають професії психолога, оператора дронів, водія, фахівця IT-сфери. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.